Ще один лотик, мікс малючок, Green Cotton Chico. Щоб було швидше, напевно, що я буду показувати, розказувати, щоб не все не відкривати. Ось така гарна, бачите, футболочка з таким равликом, штанята. Дещо. Вау, які класні штанішки, вообще бомба. Там, по-моєму, така ще попадається кофтинка. Трикотажні, дуже класні. Так, це теж такі штанішки маленькі, напевно, я так думаю. А, ну, це бодічок. Так, це бодічок. Ага, це кофтинка. Це кофточка йде на хлопчика 12-18 місяців, рубчик лосінки. Такі класні, теплі, ну не теплі, на двониточку штанішки. Це в нас що? Вау. А, це такий сарафанчик. Стоп. Це на 8 років, <laughs> дівчата. Це ромпер попався на 8 років. Бачите, думала, що там лючок. Ну нічого, я думаю, це не буде проблемою. Покладемо зверху його, якщо комусь не треба, ну, заберемо, від ваги віднімемо. Ось такий рубчик штанята. Дуже класні, 86 котончик, такі натуральна тканинка, класні такі стильові кофтиночки, джемпери на хлопчиків. Панамочка. На 98 такий джемпер. Дуже класна якість також. Ось така класна, дивіться, кофтюлечка, можна заховати туди. Так, бодічок, штанішки, такий чоловічок. Ага, на 2 рочки. Можна костюмчик зробити з цими штанішками, щоб була трикотажна кофтинка. Чіко такі класні спортивочки на двониточку. Так, це ви бачите. Так, це не відкриваю, це біч-боді. Біч-боді — це пісочник, такий яскравий. Шортики. Pants baby. А це штанці або якісь там шортики, напевно, що штанці. Так, далі це в нас що? Це, напевно, теж бодічок. Да, це бодічок. Покажу тільки, який він гарний все-таки. На короткий рукавчик і такий прикольний, дивіться, я ще такі не бачила. Під якісь шортики. Коротше, бомба. Так, далі це в нас бодік з динозавриками, такий на 86 розмір. Штанішки. Так, бодіки, штанята, бодіки, літні штанці від Чіко класні. Такі. А це в нас що? Ага, це кофтюлька така, 12-18 місяців. Ще одна така кофтюлечка. Так, такий комбезик, трикотажні шортики, сукня бодічок. Це таке щось теж гарне, зараз подивлюсь. А, це футболочка, напевно, чи бодічок. Ой, красиво. Дивіться, яка футболочка з вишивкою. Так, шортики, футболочка ще така. Такі штанішки легесенькі, динозаврики, такі штанятка трикотажні, якісь прикольні, 68 розмір. Це в нас також футболочка, я так думаю, там відкривається глазик, така інтерактивна. Це також футболочка така. На довгий рукавчик кофтюлечка. Так, це щось таке теж гарне. Кульочки ми так докладемо. Ага, це бодік, тільки дивіться, яка тканинка класна. На довгий рукавчик, такий колір гарний. Це в нас така гарна футболочка. Біч боді. Ні, це не футболочка, це, напевно, пісочник. Давайте глянемо на нього. Да, дивіться, яка класна. Тканинка, подивіться, яка прикольна. Так, штанішки велюрчик. Такі теж. Так, такі штанішки, такі. Далі ще буде у нас пісочник тут. Ой, не пісочник, це у нас чоловічок. Так, це лосінки. Це, по-моєму, штанята. Да, такі класні штанці літні. Так. І тут ще буде на 104 розмір курточка, легесенька вітровочка, непромокашка, штанята. І це все в такому мішочку можна для взуття. Замовляйте.